Центр духовної допомоги спільно з волонтерами і вірянами та за підтримки благодійної організації Samaritan Purse провели роздачу близько 1300 продуктових наборів у Харкові. Це була не просто роздача продуктів, це був символ того, що люди не залишилися наодинці. Допомогу отримали внутрішньо переміщені особи та мешканці міста, які опинилися у важких життєвих ситуаціях. Від молоді до пенсіонерів, від тих, хто втратив дім, до тих, хто шукає нову надію. Люди отримали не лише продукти, але також підтримку, віру і надію. Пастор звернувся до присутніх зі словами, які торкались сердець і зміцнювали дух. Ми молилися за всіх присутніх, підтримували і нагадували, що ми поруч. Дякуємо всім, хто долучився до цієї ініціативи, волонтерам, вірянам, партнерам і кожному, хто вкладає частинку серця у служіння людям. Кожна така роздача – це не просто підтримка, але також заклик не здаватися, бо життя триває.